Ми хочемо привітати кожного з вас, подякувати тим, хто долучився до ефіру, подякувати нашим захисникам з лав Збройних сил за можливість сьогодні працювати тут і продовжувати жити в українському світі. Сьогодні насправді ми маємо дійсно велике свято, свято нашого національного прапора. Мені дуже подобається старовинне слово «знамено», воно несе набагато більше сенсів. Знамено – це те, по чому нас мають взнати. Умовно кажучи, коли ми згідно з князем Святославом ідемо на ви, нас мають пізнати. Знамено походить не тільки від взнавання або знак, символ, це і знання. Ви знаєте чудову таку приказку «взяти щось на знамено», тобто взяти щось за свій принцип, взяти щось за свій девіз, за своє гасло. Тому свято прапора – це в першу чергу свято того символу, який визначає нашу належність і наш вибір бути українцями. Адже в сьогоднішньому світі це дійсно вибір. Неважливо, хто ти є за національним походженням, але якщо ти розділяєш ці цінності і готовий жити і працювати на цій землі заради блага, ти вже є українець. Ми сьогодні, не змовляючись, з Володимиром Ісаковичем прийшли у вишиванках. Це теж ще один символ, такий самий, як і прапор. Ви знаєте, я скажу чесно, я ніколи не любив вишиванки, хоча мене завжди цікавило українство, але мені було цікаво українство, яке відкрило космос, українство, яке відкрило вакцини, українство, яке відкрило антибіотики, українство, яке придумало компакт-диски і кібернетичні машини. І це все теж українство. А нам розповідали про шальвари і вишиванки. Тому, знаєте, я завжди згадую Миколу Куліша з його «Мина Мазайло», там герой Міха, і коли йому дарують на день народження вишиванку, він її рубить сокирою. Я приблизно себе так завжди це і уявляв, щось оце все старосвітська Україна. Але ви знаєте, потім під час навчання у Німеччині я побачив, з яким таким душевним трепетом наші українці, які виїхали в Німеччину і там навчаються чи живуть, а часто це були люди зі сходу України, з Дніпропетровщини, з Запоріжжя, з Донеччини, коли вони на кожне свято видягають вишиванку і кажуть, ми тільки тут навчилися це цінувати, ми тільки тут почали відчувати, що це насправді для нас. Адже насправді ми ще залишаємося такими істотами, для яких символи іноді значать більше, ніж сенси. І от коли ти бачиш прапор, коли ти бачиш вишиванку, ти розумієш, це символ свій.
Свій, не чужий. А для нас, для українців, це дуже завжди легко, бо ми стали нацією, народом задовго до того, як стали сталою державою, на відміну від наших ворогів, які навіть ставши імперією, не стали нацією, не стали народом. Адже хто такий русський? Це той українець, який зрікся свого коріння, це той татарин, який забув свій рід, це той ерзянин, мордвин, який позбувся свого кореня, своєї тяглості. А наш прапор унікальний. І знаєте чому? Тому що це справді рідкісна історія, коли національний символ відповідає водночас і кольорам первинного ландшафту цієї землі, тобто він візуально, естетично нам максимально підходить за рахунок неба і пшениці, піска, і піску, і води, але і він демонструє тяглість історичну. Він походить як один з найпоширеніших стягів Рюриковичів за Київської Русі. Він походить через князівство Руське, геральдичний золотий лев на синьому щиті у Романовичів, тобто за часів Руського князівства. І потім, під час козацьких визвольних змагань УНР, він залишається з нами 1000 років. Тому наш прапор – це не просто декларативний день, це день нашої приналежності до цієї культури. Це символ нашого з вами вибору. Але знов-таки, вибір – це не тільки символ, а і сенси. І от про сенси ми будемо говорити сьогодні втрьох.